двадцять першого вересня у селищі Гребінки дитячий будинок «Горобинка» святкував свій маленький ювілей – десять років. Цього дня вихованці та працівники дитячого будинку чекали на диво. Забігаючи наперед, можна сказати, що довгоочікуване диво не змусило на себе довго чекати. Дитячий будинок «Горобинка» розпочав свою історію двадцять першого вересня дві тисячі першого року. Відтоді зі стін Горобинки у доросле життя вийшов не один десяток випускників, з якими і нині вихователі підтримують родинний зв'язок. Зараз у Горобинці виховується тридцять одна дитина віком від чотирьох до сімнадцяти років. Кожен з них вже забув ті сурові випробування, які їм підготувала доля, адже тут їх оточили теплом, турботою і любов'ю. І це видно неозброєним оком, адже тут не побачиш сліз. Всі і дорослі, і малі все свято радо посміхалися гостям. А гостей цього дня завітало чимало. Кожен із запрошених, наче добрий чарівник, дивував іменинників подарунками і теплими словами привітань.
Ми вітаємо викладацький склад, діток, які навчаються, з десятою річницею, з ювілеєм таким своєрідним. Бажаємо їм всім міцного здоров'я, Божого благословіння і щоб кожен з діток, які тут навчається, щоб знайшов свою стежку в житті і щоб пройшов нею без ухабів і без таких великих перешкод.
З нашої сторони районної ради, адміністрації, ми будемо робити все, що потрібно для того, щоб діти, які проживають, навчаються в цьому будинку, не по-русски чувствували того, що вони не мають батьків. А дітям побажати їм дійсно стати справжніми громадянами нашої держави, вирости достойними громадянами нашої держави. І головне це, це що цим вчителям, цим наставникам їхнім це низький уклін, і хай їх береже Бог.
Та найбільший ажіотаж викликав величезний торт, який подарував іменинникам голова Васильківської райдержадміністрації Володимир Сабадаш та голова Васильківської районної ради Олег Мазепа. Вихованці ж Центру дитячої та юнацької творчості приготували для присутніх видовищний концерт з танцями та піснями. Та найголовніший подарунок на іменинників чекав попереду. Під час святкового концерту відбулося урочисте відкриття нового спортивного залу, який було відремонтовано за підтримки голови Васильківської райдержадміністрації Володимира Сабадаша та депутата Васильківської районної ради Інни Сабадаш. До того ж, Володимир Іванович разом з Інною Юріївною подбали і про повне тренувальне наповнення. Тенісний стіл, баскетбольні щити, шахи, м'ячі, скакалки та ще багато іншого спортивного інвентарю відтепер є в користуванні вихованців Горобинки. До речі, новий тенісний стіл на міцність особисто випробували, зігравши партію настільного тенісу, голова Васильківської райдержадміністрації Володимир Сабадаш та голова Васильківської районної ради Олег Мазепа.
Отож свято добігало кінця, проте радості іменинників не було меж, очі жевріли щастям, а це означає, що диво, на яке всі так довго чекали на початку дня, сталося.
І зібрались тут гості усі, Горобинку вітають і добра нам бажають, а ми вдячні за це від душі. Зустрічаєм гостей щиро, що прийшли нас привітать. Десять років нам сьогодні радість святкувати.